Вітаю вас на каналі Alex Спецбуд. Ми займаємось будівництвом каркасних ангарів та зерносховищ прямостінного та арочного типу. Працюємо по всій Україні. Сьогодні я ознайомлю вас з найпопулярнішими розмірами прямостінних ангарів. Розповім про ціни, переваги, терміни будівництва та умови оплати. Перший ангар, який ми з вами розглянемо, це ангар 12х24, 288 квадратів з висотою по стіні 5 метрів. Ціна на даний ангар від 2300 до 2500 гривень за квадратний метр. Висота по коньку даного ангара 6,5 метри. Крок ферм 3 метри. Термін будівництва даного ангару 18-24 дні залежно від погодних умов та пори року. Другий ангар, який ми з вами розглянемо, це ангар 16х40 640 квадратних метрів. Висота по стіні 5 метрів, ціна 2300-2500 за квадратний метр. Висота по коньку 6,5 метрів, крок ферм 4 метри. Термін будівництва даного ангару 30-45 днів. Третій ангар має розмір 20 на 50 і може похизуватись висотою по стіні 8 метрів. Ціна на даний тип ангару від 2000 до 2900 гривень за квадратний метр. Висота цього ангара по коньку 10 метрів, крок ферм 6 метрів. Термін будівництва цього складу 45-60 днів. Перевага даного ангару в тому, що будь-яка машина може піднімати кузов і вивантажуватись. Щоб отримати прорахунок ціни, ви можете звернутися за телефоном, який бачите на екрані. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал, ми щотижня публікуємо нові огляди на побудовані ангари. Що ж входить в ці ціни 2200, 2300, 2900 гривень за квадратний метр? Давайте почнемо з самого низу. Перше – це точковий фундамент. Бетонні стакани 50 на 50 на метр в глибину. Друге – повністю металевий каркас з профтруби, погрунтований та покрашений. Третє – обшивка профнастилом, дах та стіни. І четверте – виготовлення та монтаж воріт та калітки. Тобто в цю вартість входить матеріал плюс робота плюс доставка на все вище перераховане. Від вас потрібна лише ділянка, доступ до електрики та допомога з житлом. Наостанок розповім про процес домовленості та початок робіт. В телефонному режимі я вам повністю прораховую вартість ангара під ключ, надсилаю фото та відео схожих об'єктів, і коли ви готові починати будівництво, ми зустрічаємось, оглядаємо ділянку, підписуємо договір та на протязі тижня приступаємо до роботи. Дякую за перегляд даного відео, буду дуже вдячний за підписку та підтримку лайком.